Вона так і є. Якщо брати на даний момент, пожежа локалізована, практично ліквідована, але йде розборка дерев'яних конструкцій, оскільки е, криша металева і треба детально розбирати кожну е, стропілу для того, щоб її пригасити, зняти і не допустити розповсюдження. Е, в принципі, спрацювали оперативно. Е, Люди всі були вчасно евакуйовані, майно теж. Ну, в зв'язку з тим, що була задіяна значна кількість техніки особового складу і подана значна кількість вогнегасящої речовини, вони збитки будуть.
Ну, це можна говорити про якусь причину пожежі? Що могло бути?
Причина, причина на даний момент встановлюється, але, скоріше всього, це е, коротке замкнення електромережі. В зв'язку з тим, що тут дуже багато комп'ютерної техніки і на одну одиницю дуже багато, коли ми евакуйовували, зрозуміло, що е, сама по собі будівля е, дев'ятнадцятого року е, століття забудови і брати по електромережі вона також не випробувалась по заміру опору ізоляції. Це, я говорю, попередня причина, а потім комісія встановить.